Секретар РНБО Рустем Умєров підтвердив, що перемовини з росіянами та американцями відбудуться 17-18 лютого у Женеві. Так, разом з ними на перемовинах будуть присутні ще п'ятеро посадовців: очільник Офісу президента Буданов, глава Генштабу Андрій Гнатов, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, перший заступник глави ОП Сергій Кислиця, заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Команда сформована з урахуванням військової, політичної та безпекової складової процесу. Працюватимемо над предметними рішеннями в межах визначених главою держави рамок. Мета незмінна – стійкий та тривалий мир, наголосив Умеров. Про це й не тільки, просто зараз. І до нас вже доєднався Костянтин Матвієнко, політичний оглядач. Вітаємо вас.
Добрий вечір, глядачі.
Пане Костянтине, що думаєте з приводу того, чому змінилась територія перемовин, що взагалі змінилось, що відбувається, чому Женева, як вам склад оголошений паном Умеровим, а наскільки ви особисто вважаєте його кваліфікованим настільки, щоб проводити ці перемовини, наскільки на ваше суб'єктивне бачення правильно сформована команда? Прошу.
На моє суб'єктивне бачення, склад української делегації не змінився в порівнянні з тим, який був в Абу-Дабі. Чому змінилося місце перемовин? Спочатку, пам'ятаєте, була ідея в Ер-Ріаді, в Джидді, потім, врешті-решт, в Абу-Дабі. Я думаю, що країни, які виступають такими, що приймають ці перемовини, переконуються в тому, що вони не мають ніякого сенсу, ці перемовини, що вони всі являють собою театр для одного глядача Дональда Трампа, і вони просто втрачають бажання бути учасниками цього спектаклю. Тобто це не про мир, це не про припинення війни, і це чудово зрозуміло тим країнам, керівникам тих країн, які виступали приймаючою стороною. Тут дуже важливо пам'ятати, що Путін змінив керівника російської делегації. Якщо в Абу-Дабі Росію представляв адмірал Костюков, який очолює головне управління розвідки російського генерального штабу, тобто людина, ну так чи інакше, але з військової сфери, людина, яка реально приймає рішення, то Мединський є блазнем. Це просто він голова спілки письменників. На мій сором, я не пригадаю, хто очолює спілку письменників України, але думаю, цей достойний чоловік цілком міг би очолити українську делегацію на перемовинах у Женеві. Тому сам факт заміни керівника делегації російської говорить про те, що Росія ще раз підтвердила своє несерйозне ставлення до цих переговорів і що на цих переговорах вона запобігає ласки Дональда Трампа з одного боку, а з іншого боку тягне час, бо Росії потрібний час на перегрупування, на нагромадження людських і інших ресурсів для того, щоб вже починати весняний наступ. Україна не може не брати участь в цих перемовинах, бо ми теж вимушено граємо в театрі одного глядача Трампа. Нещодавно, буквально вчора, в виданні The Atlantic вийшла стаття, інтерв'ю пана Шустера, йдеться про не Савіка Шустера, а Саймона Шустера, який провів певний час на Банковій, і йому Зеленський, зокрема, як на мене, відкритим текстом сказав, що якщо Дональд Трамп хоче мати якийсь позитивний результат для проміжних виборів на восени цього року для республіканців, то, відповідно, він би мав би додати більше зусиль для вирішення цього питання війни Росії в Україні. Ну, як бачимо, у Трампа зовсім інші проблеми виникають на сьогодні, часто вже не пов'язані з політикою, а зовсім з іншими речами. І, відповідно, я думаю, що Трамп буде втрачати інтерес до цих перемовин. Така наша реальна диспозиція. Тому результат війни вирішиться на полі бою.
Але ж для того, щоб він не вирішився на полі бою, в тому числі потрібні союзники. Україна не може це зробити самостійно, принаймні зараз. Потрібні все одно військова якась допомога, політична в тому числі, хоча б лобізм якийсь, так чи інакше, чи не потрібен. Давайте розбиратися з цим, тому що амбітно казати про те, що Україна і перемога України в її руках, але ж по факту інколи це не так.
У України відпав такий дуже важливий союзник, як Сполучені Штати. В особі Дональда Трампа Сполучені Штати є союзником Російської Федерації, і я не розумію, чому. Ну, я розумію, що українські дипломати так не можуть говорити, але українські політики і українські політичні експерти цілком мають підстави стверджувати, що Трамп виступає на боці Російської Федерації. Нещодавно пройшла інформація про те, що Кирил Дмитрієв, це такий собі емісар Путіна, на мій превеликий сором, він киянин, цей Кирил Дмитрієв, народився і виріс в Києві. Значить, він запропонував Трампу і його оточенню проекти в Російській Федерації, йдеться про корисні копалини, йдеться про північний арктичний шлях, про енергетичні проекти, ряд інших проєктів на 12 трильйонів доларів. Ну, це так, як порахували росіяни. Тобто вони ще не розвідані корисні копалини вже порахували в рахунок цієї величезної суми. В концесію на...
Це типово для росіян.
Саме так. Концесію на 25 років. Тобто Трампа манять такими от речами. Віткофф і Трамп на це ведуться. Більш-менш притомні американські експерти на це не ведуться, але вони вимушені так само танцювати під цю гнилу дудку Дональда Трампа. Така от є об'єктивна обставина. Тепер, що стосується, ви сказали, що амбітно говорити про те, що перемога на полі бою, але для цього немає всіх необхідних передумов. Річ у тому, що у нас немає іншого виходу. Європейці, так, вони залишаються нашими союзниками. Так, ми їм вдячні за ту допомогу, яку вони надають Україні. Але ми пам'ятаємо, як мляво вони це починали в 22-23 роках. І зараз європейці через свою дуже важку електоральну ситуацію, ми розуміємо, що пропутінські сили, чи крайні ліві, чи крайні праві, ну зараз так складається, що більше крайні праві, мають серйозні шанси прийти до влади в Франції, в Данії. Ви вважаєте, вони почасти прийшли в Чехії, в Словаччині, ну про Угорщину ми всі знаємо. Тому зараз для нас складається не краща ситуація в Європі. Тому чим швидше буде сипатись Росія, мається на увазі не лише в воєнному розумінні цього слова, але в економіці, в соціальній сфері, в інфраструктурі, тим буде краще для України. Тому сподіваюся, що всі зусилля українців і наших союзників будуть спрямовані на те, щоб не дати Росії тилових можливостей, ресурсних тилових можливостей продовжувати цю війну стільки, скільки Путіну заманеться.
Пане Костянтин, а ви у своїй колонці для «Української правди» написали про те, що складається враження, що Україна намагається гальванізувати Трампа задля посилення його активності в напрямку зупинки війни, пропонуючи йому політичні дивіденди і навіть добру пам'ять в історії, а рашисти банальніше перспективу величезних заробітків. Це те, про що ми зараз проговорили, але тим не менш, давайте трішечки зупинимося на тому і поговоримо. Якщо президент Зеленський у своїй риториці передав, умовно кажучи, так, меседж для Трампа, натякаючи на те, що від ситуації в Україні буде залежати, наприклад, і вибори, проміжні результати виборів. Яким чином це може залежати, на вашу думку? Тому що американці, в принципі, якщо послухати американців, вони наче такі, ми за все добре проти всього поганого, але, в принципі, в нас є своє життя, є свої проблеми. І те, що там відбувається в Україні, вона дуже далеко за декілька річок і океанів, як сказав їх президент. Давайте про це більш детально поговоримо.
Пані Інесо, бачите, <clears throat> всякий обиватель, він егоїстичний. Сполучені Штати – це країна обивателів, тому в своїй переважній більшості. Тобто там є дуже серйозні науковці, експерти, але в своїй переважній більшості це егоїсти з цією простою американською мрією, будиночок, біля нього газончик, машина краще дві, робота, пенсія. Тобто вони мислять такими категоріями. Ясно, що це не про цивілізацію, це не про світ. Хоча Америка, американська нація є Одним з головних рушіїв нашої людської сучасної цивілізації, ну, точніше, західної цивілізації, тому що другою опорою цієї цивілізації є, безумовно, Європа. В широкому розумінні слова Європа, включно з Україною, яка захищає цю цивілізацію, але я маю на увазі, звичайно, і Британію, і Норвегію, які не є членами Європейського Союзу, але здійснили величезний внесок в науку, в дослідження, в технології, в європейську культуру. Отже, обиватель егоїстичний, і, відповідно, політиків, який породжує цей обиватель, теж є егоїстичним. Тому що якщо ми подивимося на Трампа, ми можемо назвати Трампа культурною людиною. А Венса можемо? Та й Віткофа не можемо. Можемо певною мірою Рубіо, <clears throat> але він собі на умі, він, так би мовити, зацікавлений своєю малою батьківщиною Кубою, і всі його інтереси там. Європа, тим паче Україна, для нього не на першому місці. Ми не побачили ніяких, ну, правда, пройшло лише півтора дні Мюнхенської безпекової конференції, то уявіть собі, 62-га безпекова конференція. І де в тій Європі безпека, якби не Україна з її <laughs> Європа з її Мюнхенською конференцією. Отже, ще раз мушу підкреслити, ми великою мірою з цією страшною агресією сам на сам. Можна вітати зусилля нашого президента, нашої влади в намаганнях якось переконати наших союзників більше нам допомагати, але об'єктивно обставини складаються так, що союзники, які залежні від електоральної думки, вони більше все-таки про свою сорочку ближче до тіла. От така ситуація в нас є, і ми вже скоро піде п'ятий рік, як ми цю ситуацію вивозимо, витягаємо, вся країна від Закарпаття до Харківщини і Донеччини. І бачите, поки що тримаємося. Так, з допомогою союзників. Але треба дедалі краще розуміти, що союзники, їхні ресурси, а саме головне їхнє бажання нам допомагати, на жаль, не є безмежним.
Чи розглядають вони, на вашу думку, ситуацію того, коли, наприклад, Україна не змогла впоратися з цією навалою і без додаткової серйозної підтримки від своїх партнерів так чи інакше, ну, не витримала? Що будуть робити далі європейці? Тому що якщо ми вже говоримо про ризики, то давайте вже розглядати і більш апокаліптичні сценарії, і що за ними може стояти. Чи Європа, в принципі, готова, умовно кажучи, без різниці, хто там буде у Європарламенті, європейці чи росіяни?
Дивіться, значить, ну, з тими людьми, з якими я контактую, вони безумовно це все розуміють. І в Польщі розуміють, хоча не всі політики, не всі польські обивателі розуміють, наскільки в великій небезпеці вони знаходяться. Найкраще небезпеку розуміють країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, Данія дуже добре це розуміє, Норвегія дуже добре розуміє, бо має давній досвід взаємодії з росіянами в Арктиці, і вони знають їхню агресивну манеру поведінки росіян. Значить, я ж казав, вже трохи розуміють в Польщі, розуміє персонально Петер Павел і персонально, це президент Чехії, і персонально міський голова Будапешту Мадяр. Він теж чудово розуміє небезпеку того, що являють собою росіяни. Але в своїй більшості ті, хто приймають рішення, от пам'ятаєте, Мерц нам, це канцлер Німеччини, нам обіцяв Тауруси. Мерц, а де Таурус? Таурусів досі немає. Хоча хочу сподіватися, вони є, тільки нам про це не говорять. Отак я за. Добре, окей. Але щось мені підказує, інтуїція, можливо, що все-таки Таурусів у нас ще немає. Відтак, вони розуміють, ховають голову в пісок. От завдання нашої дипломатії і наших журналістів витягти цю їхню страусину голову з піску і все ж таки, щоб вони подивилися на світові реалії незатьмареними тверезими очима.
Пане Костянтине, на вашу думку, якщо б Україна більш щільно почала працювати в бік дипломатично, в бік Китаю, чи змінилася б ситуація в тому числі на полі бою, в тому числі і в риториці росіян, в тому числі і Україна, її роль зараз в тому, що відбувається взагалі у цій страшній війні? Просто міністр закордонних справ України Андрій Сибіга провів у Мюнхені двосторонні переговори з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, і тоді там було досягнуто і підтверджено шлях розвитку взаємовигідної торгівлі та двосторонніх зв'язків на основі взаємної поваги та територіальної цілісності. Про це сказав Сибіга. І ще Китай обіцяє допомогти енергетично підтримати Україну. Тобто, начебто виглядає, що ось ці дипломатичні, якщо, умовно кажучи, такий серйозний партнер, як американці, починають відхитуватися, так, відхрещуватися від того, що відбувається в Україні, то, в принципі, логічно було б йти до ще одного такого ж серйозного гравця геополітичного світового, як Китай, і налагоджувати там стосунки, тому що всі ми знаємо, дуже багато говоримо про те, що росіяни дуже-дуже зараз від Китаю залежні. Тож, можливо, відповідь не в Америці, а в Китаї. Давайте про це поговоримо.
Китайська сторона дуже довго уникала прямої зустрічі між міністром закордонних справ Китаю і міністром закордонних справ України. Дуже добре, що відбулася ця зустріч. Це надзвичайно важливо. Ми не маємо права забувати про те, що Китай заохочував, може досі заохочує війну Росії проти України. Первинний задум був такий. В 22-му році, пам'ятаєте, Київ за 3 дні, і Китай в 22-му ж році пішов би на Тайвань. То якби світ проковтнув Україну, якби Росія окупувала Україну, то Китай міг би спокійно окуповувати Тайвань, тим паче, що там юридична ситуація для країни-агресора значно краще. Світ визнає Тайвань частиною суверенної території Китаю. І світ закликає Китай просто не застосовувати силу до своєї бунтівної провінції, як те вважає Китай. Коли Сі Цзіньпін побачив, що невелика порівняно країна може опиратися такій, коли сказали, другій армії світу, і як отримали по зубах рашисти в Україні, і побачив, що дуже поступово, з огляду на відчайдушний і героїчний опір українців, світ потроху почав ставати на бік України. Спочатку Сполучені Штати в особі адміністрації Байдена, Європейський Союз, інші країни. Першою, хто підтримав Україну, була така країна, як Сполучені Штати Мікронезії. Зовсім маленька країна, але з дуже чіткими дипломатичними меседжами. Вона першою сходу назвала, що це є агресія, неспровокована агресія, яка згідно міжнародного права кваліфікується як злочин. Спасибі мужньому підпрезиденту Мікронезії і народу цієї країни. Тому Китай побачив, що може опиратися невелика країна величезній, а Китай віддає належне тому, що мешканці Тайваню дуже не хочуть опинитися в комуністичній системі управління. Тому Китай загальмував з нападом на Тайвань. Зараз Китай все-таки зацікавлений в тому, щоб війна тривала. Це суто об'єктивно, на превеликий жаль, але ми мусимо чесно говорити, що Китай має з величезними дисконтами постачання з Російської Федерації не лише нафти і газу, але цілого ряду мінеральних ресурсів. Туди переноситься мідне виробництво, туди йде майже весь російський нікель по абсолютно таких цінах, яких не існує на світовому ринку, значно нижче світових ринкових цін. Китай качає з озера Байкал два водогони, женуть прісну воду, вирубають тайгу сибірську, що являє собою легені планети, між іншим. Тобто це злочин проти світового клімату, проти світового довкілля. Вирубає, тому що в Китаї, мало хто про це говорить, але про це треба говорити, його вітринна енергетика, вітряки, сонячні панелі, все прекрасно, все працює. Але китайська провінція, а це величезна кількість людей, це більше як 100 мільйонів людей, живе на дровах в кліматі, який не сильно відрізняється від того, який у нас з вами сьогодні за вікном. Тому Китай від Російської Федерації отримує колосальний зиск. І цей зиск він отримує тільки завдяки цій війні. Проте Китай хоче все-таки зберегти два своїх головних ринки – ринок Європейського Союзу і ринок Сполучених Штатів. Сполучені Штати в особі Трампа зацікавлені в тому, щоб Китай купував не російську нафту, а американську, арабську, венесуельську, яка де-факто стала американською. Тому на Китай потрошку тиснуть. Я думаю, що саме цей тиск, підтискання Китаю і спричинило те, що Ван Ї погодився зустрітися з Андрієм Сибігою в Мюнхені. Так що ми маємо зобов'язані повертатися в бік Китаю. На превеликий жаль, от найбільше дипломатичне досягнення, яке мало місце в стосунках України і Китаю, є те, що Януковичу дозволили купити в Китаї, купити, підкреслюю, 10 цуценят тібетських мастифів в обмін на те, що Янукович подарував Сі Цзіньпіну еталонний екземпляр англійського бульдога. Так, оце все, всі жести доброї волі, які мали місце між Китаєм і Україною з часів встановлення дипломатичних стосунків. Все інше залишалося в протоколах про наміри. Тому зараз ми справді зацікавлені в енергетичній співпраці з Китаєм, зацікавлені в технологічній, причому обопільно, тому що тут є ті технології, які Китай вкрай зацікавлений отримати. Колись Китай нас обдурив і купив на Миколаївському суднобудівному заводі величезний, збудований на 100% крейсер «Варяг». Він його купував про людське око, він так це пояснював Сполученим Штатам і Україні, він його купує під плавуче казино. Щойно крейсер дійшов до Китаю, він перетворився на те, що й мав бути – крейсер. Тобто один з трьох найбільших крейсерів Китаю – це крейсер українського виробництва. Так що я це ілюструю те, що китайці зацікавлені в наших технологіях, в ракетних двигунах, вертольотних двигунах, таке інше. І там предмет співпраці з Китаєм у нас є. Але більше, я думаю, це предмет мирного часу. А зараз нам треба все-таки переконувати Китай відповзати від допомоги Російській Федерації. Не забуваємо, що якби не Китай, ніяка Північна Корея не надсилала сюди 10-тисячний контингент своїх солдатів, не постачала б росіянам артилерійські стволи, артилерійські снаряди і таке інше. Зараз у нас дуже хороша ситуація виникає з Японією. Японія, так би мовити, повертається на світову арену. На секундочку, Японія буде мати, мабуть, уже цього року, якщо я помиляюсь, даруйте глядачі, а можливо наступного, але точно незабаром Японія буде мати третій військовий бюджет в світі після Сполучених Штатів і Китаю. Це потужно. І зараз, коли ліберально-демократична партія перемогла з переконливою більшістю, вона контролюватиме близько 70% нижньої палати японського парламенту, То відповідно це розв'язує руки для того, щоб Японія приймала законодавчі акти, які б дозволили їй експортувати зброю, які б дозволили їй більш щільно здійснювати військово-технічне співробітництво з багатьма країнами, сподіваюся, далеко не в останню чергу з Україною, яка з точки зору військової потужності являє собою без перебільшення провідну державу в світі. Тому, знов таки, тут є питання взаємин Японії і Китаю. Але от Україна тут же могла б виступати певним балансиром, тому що Японія і Китай перебувають в дуже непростих, історично непростих політичних стосунках. Тому от тут відкривається вікно можливостей для української дипломатії. Сподіваюся, що українське дипломатичне відомство в цьому напрямку вже починає думати.
Пан Костянтин, а скажіть, будь ласка, яким чином, якщо для Китаю це зрозуміло, на що їм Росія, то Росії зараз вже на четвертий рік повномасштабної війни, вже кінець повномасштабного четвертого року, так, на що їм ось ця співпраця? Чи вони вже не можуть відмовитися? Тому що, в принципі, логічно було б зараз плюс-мінус загальмувати війну, зупинитися і хоча б почати закінчувати втрачати і нікель в тому числі, і нафту, і всі ресурси, і природні ресурси, і людські ресурси росіян тут вже у війні в Україні. При тому вони продовжують височуватися і тут так чи інакше, і все одно височуватися Китаєм так чи інакше. Де логіка?
Дивіться, ви, між іншим, відповіли на це питання тоді, коли ви його ставили. Ви згадали про людські ресурси. Ну, якщо їм не шкода людських життів, то хіба їм буде шкода нікелю чи тайги? Тобто логіки тут немає абсолютно. Це, ну, їхня влада, це цілковито варварська влада. Влада, не є секретом, що Путін просто збожеволів на темі України. І, відповідно, він просто намагається довести своє, що він може знищити Україну. І тут є ще один такий момент. От ця війна являє собою вже частину екосистеми, в якій існує російська влада. Щойно вони припинять війну, рашисти, в них посипеться фронт, тому що це, там називається цифра від 800 до мільйона людей, які задіяні або безпосередньо на фронті, або близько до фронту. Значить, і куди це все піде? Ми вже зараз бачимо, що коли вони повертаються, російські мобілізовані повертаються до мирних міст, там кардинально підскакує злочинність, причому варварська злочинність, зґвалтування, пограбування, вбивства. Тобто, і плюс це люди, які переконані, що влада їм винна. Тобто їхня російська влада їм, російським солдатам, вона винна. Но вона справді в них забрала життя і здоров'я, тому вона справді їм винна. Тому, відповідно, вони, ці люди, становлять собою величезну небезпеку для самої російської влади. Ми пам'ятаємо всі бунт Пригожина. Відтак, логіки тут немає ніякої, а якщо є, то це логіка людожерів.
Пане Костянтине, давайте тепер поговоримо ще трішечки про Мюнхенську конференцію, ось цю безпекову. Давайте, в принципі, проаналізуємо, що відбувається там, чого чекати звідти, яких новин чекати звідти, хто може здивувати. Тому що ви зазначили про те, що дуже багато цих і конференцій вже, і зустрічей, і перемовин, і дипломатичних вклонянь так чи інакше було, і все одно топчемося на місці. Якихось озброєнь військових так чи інакше немає, ми бачимо це. Чого чекати від Мюнхенської конференції на зараз? Чому її так багато в інфопросторі?
Мюнхенська конференція, як я вже сказав, засідає 62 роки. Європейська безпека окремо, Мюнхенська конференція окремо. Вони якось не перетинаються, от їхні шляхи ніяким чином. Для України, що важливо, ми не побачимо в документах конференції нічого такого, щоб ми не бачили до цього. Але для нас надзвичайно важливі двосторонні контакти, коли наша делегація здійснює безпосередні контакти з нашими партнерами або з нашими потенційними партнерами, доводить нашу позицію, повідомляє про те, якою є реальна ситуація на фронтах. Не секрет, що наші інформаційні, наші пропагандистські потужності значно менші, ніж російські. Просто за рахунок і кількості людей, які у них там задіяні, і кількості грошей, які вони на це викидають, причому викидають включно з підкупом політиків, з підкупом журналістів. Тому от для нас Мюнхенська конференція важлива саме тим, що ми можемо здійснювати оці от кулуарні кроки, які потрібні для української дипломатії, для того, щоб нам отримувати ресурси. Чогось такого, я вже сказав, в документах конференції я особисто не чекаю. Я, чесно кажучи, до Мюнхенської конференції втратив давно вже інтерес і час від часу там дивився її матеріали тільки з точки зору там, ну, справді яскравих виступів, чи негативних, як був виступ на попередній конференції Джея Ді Венса, чи більш позитивних для України. Але як, скажімо, інструмент для здійснення нами якихось таких проривних кроків я Мюнхенську конференцію, на жаль, розглядати не можу.
А яку конференцію або які зустрічі можете розглядати як експерт? Подібні, які тільки на полі бою?
Я вже сказав, на полі бою. Ну, передусім, тобто те, що ми дістаємо нашими ракетами і нашими дронами їхні нафтопереробні заводи, об'єкти їхньої інфраструктури, їхні військові підрозділи. От передусім це, плюс все-таки на початку війни, спасибі нашим західним партнерам, я знаю особисто людей, вояків Збройних сил України, які все-таки пройшли добрий вишкіл в тих чи інших країнах. Ну, я не знаю, їх вже можна вже називати: Німеччина, Данія, Британія, Франція. Тому оце реально допомога, і щодо таких можливостей ми домовлялися в різних форматах. От куди подівся Рамштайн? От що Рамштайн, формат Рамштайну себе вичерпав? Ну, принаймні, ми поки що зараз цієї коаліції охочих на поверхні ми мало бачимо. Так, я максимально добираю слова, як ви розумієте, ну, але ситуація, я думаю, ми всі чудово розуміємо і знаємо. Дрони, ракети, гроші, військове спорядження, продовольство, енергетика. Оце те, що зараз потрібно нам від наших партнерів. І це ми не нахлібники, ми не жебраємо, ми не просимо, ми їх захищаємо. Їхня безпека, безпека їхніх дітей, життя і здоров'я їх рідних великою мірою залежить від того українця, який перебуває зараз в шанцях на передовій.
Було б чудово, якщо б вони це усвідомлювали, а не тільки просто слухали нашу риторику, нашу українську риторику, яка вже 4 роки повномасштабної війни про це говорить. Пан Костянтин, дуже дякуємо вам за вашу аналітику.
Дякую.
Костянтин Матвієнко, політичний оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичну ситуацію в Україні і в світі. Щиро вам дякуємо і прощаємося.
Дякую вам.
До побачення.